Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу, пошив людині ремень біатлонного типу в чорному кольорі. Цікава деталь. Людина попросила біатлонний ремень біатлонного типу для АК 74. Я спочатку порадив довгим третій, тому що він більш підходить для АК, він і, собственно, розроблявся для АК, і можна носити по біатлонному з цим ремнем, але людина відказалася, відмовилася і попросила зробити біатлонного типу. Ну, людині хочеться, без проблем. Значить, кордура 500 ден <clears throat> американська в чорному кольорі використовувалась. Стропа поліамідна українського виробництва, фурнітура дуоемівська і корейської фірми Wuji. Фастекси. Зі свістком теж. Значить, у людини поміняний приклад на АК. На приклад, ну, щось типу Fab Defense, но я точно не знаю, який, но внизу приклада біля затильника QD антабка 35, тому ремінець 40 поставив. І напереді те саме, але якщо там є антабка, то добре, якщо нема, то петлею за ту маленьку антабку, яка штатно йде на АК. В принципі, все просто. Ага, ну і ще попросив зробити снайперський варіант. Ось. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.